Алло, Коля? Я вже прокинулася, а тебе немає поруч. Ти де, мій солодкий? Галю, а ти де, йолки-палки, прокинулася? Ні, мій милий, спочатку весілля, а потім вже ліжко. <clears throat> Ну, сонечко, ну давай будемо реалістами. Навіть коли купуєш машину, спочатку тест-драйв, а вже потім оформлення документів. А? Ну що, поїхали з цього лісу, чого стоїмо? Лесю, розумієш, у карбюратор конденсат попав. Васю, у тебе кросовер Peugeot 2008 на інжекторі, а мій натуральний колір волосся русявий. Поїхали, кажу! От блін! Тату, ти коли-небудь закохувався у вчительку в школі? Ха-ха, синку, ти якраз мені про це нагадав. Ну, так. І що з цього вийшло? Та нічого, про це дізналася твоя мама і перевела тебе в іншу школу. Пливе жаба, бачить, карась хлюпається. То одним боком викрутиться, то іншим вистрибне, бульбашки пустить, коротше, ковбасить його наповну. Жаба: «Карась, що ти тут робиш?» «Як що? Рибалок чекаю. Ти що, офонарів, жити набридло?» Та ні, ми просто з крокодилом на полюванні. Я приманка, а він в очереті заникався. Слухай, читати новини в телеграмі, сидячи на унітазі, це правильно. Чому? Тому що готовий до будь-яких, навіть найстрашніших новин. А-а-а! Покликала мама хлопчика і каже: «Ось тобі гуска, іди до тітки і продай за 200 гривень». Ну, хлопчик і пішов, приходить до тітки, в якої коханець якраз прийшов. Ну, вона взяла племінника, засунула в шкафу і розважається з коханцем. Тут раптом приходить додому чоловік. Ну, вона бере коханця і також його в шафу. І починається там така розмова. «Ой, вуйко, купи гуску за 200 гривень, а то закричу. Ось бери. Вуйко, віддай гуску, а то закричу. Ось бери. Вуйко, купи гуску за 200 гривень, а то закричу. Блін, ну ось бери. І так продовжувалося, поки у бідного вуйка не кінчилися всі гроші. Тоді хлопчик виліз, забрав гуску, пішов додому і розказав все мамі. Ввечері приходить тато з роботи, він до нього біжить і каже: «Тату, а я сьогодні...» А тато йому каже: «Та замовкни вже, блін, а ти мені ще в шафі надоїв».
Слухай, куме, а ти знаєш, що вчора баба Параска завалила трьох орків? Та ти що? А за що? Та повзали зарази по копаному.